Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія, і сьогодні тема про волосся. Я розкажу вам свою історію, з чого все почалося і що я робила для здоров'я свого волосся. Адже з 18 років воно у мене почало випадати, і все своє свідоме життя я борюся з цим, можна сказати, спадковим генетичним проблемою такою, яка мені передалася від моєї мами, а їй від її батька, ну і так далі. Але якщо нічого не робити, то буде ще гірше, тому, дівчата, у кого тонке, слабке, випадаюче волосся, раджу подивитися це відео, тому що я дуже багато всього спробувала і щось було ефективним, щось було неефективним. Взагалі поговоримо про те, чому випадає волосся, не тільки генетично, да? Які є ще моменти, за якими варто слідкувати. А це дефіцити, це вітаміни, аналізи, які потрібно здати. Багато всього я за своє життя, а мені 44 роки, перевірила на собі і взагалі вивчила, тому що я поглибилась в тему нутриціології, дієтології, веду курси, навчаю людей правильно харчуватися і відновлювати своє здоров'я. Але зараз ми говоримо чисто про волосся. Значить, причини випадіння дуже часто бувають через низький ферритин, низьке залізо, дефіцити вітаміни групи Б, дефіцит вітаміну Д, також низький білок і гіпотиреоз – це недостатня функція щитовидної залози. Все це відбувається, як правило, в комплексі, тому що погано засвоюється залізо, погано засвоюється білок через проблеми з шлунком, з кишківником, з жовчним, з печінкою. Все це дуже-дуже сильно пов'язано. І якщо є проблеми загин жовчного, дискінезія, гемангіоми печінки, все це впливає на травлення і засвоєння таких необхідних нутрієнтів, як білок, вітаміни і мінерали. Звісно, крім того, що треба виправляти харчування. Я зараз вже дійшла до найкращого типу харчування, яке підходить для всіх, і для тих, хто хоче схуднути, і для тих, хто хоче набрати вагу, і для тих, хто хоче просто підтримувати своє здоров'я. Це низьковуглеводний тип харчування, близький до кето. Це харчування, це найкраще, що відбулося за останній рік мого життя. Я про це зараз веду курси, навчаю, і у всіх дуже класні результати. Крім харчування, відновлення травлення на цьому харчуванні, потрібно закривати свої дефіцити, потрібно вирішувати питання з гінекологією дівчат. Часто низький ферритин через те, що рясні місячні, через те, що втрачається багато крові під час критичних днів, і через це падає залізо, і якщо не приймати препарати заліза, На жаль, відновити завдяки харчуванню залізо дуже важко, нереально, не те, що важко, нереально. Я п'ю постійно якісь препарати заліза, не всі підходять, і хто вже зіштовхнувся і знає, що таке аптечне залізо, як воно впливає негативно на шлунок, на кишківник, на травлення, той навряд ли буде приймати його постійно. Але є препарати, які добре засвоюються, які легко переносяться і взагалі не мають ніякої побочки. От саме таке залізо з кофакторами, тобто тими вітамінами, мінералами, які допомагають засвоєнню заліза, треба приймати. Сьогодні ми поговоримо про міноксидил. Це препарат, лосьйон, яким треба користуватися, якщо вже нічого не допомагає. До нього я дійшла от тільки зараз і вже бачу ефект, і хочу вам про нього розказати, як я ним користуюсь безпечно і не трагічно для зовнішнього вигляду, тому що хто користувався міноксидилом, має негативний досвід, що волосся начебто постійно грязне, ним неприємне, і його не можна змивати, і користуватися ним потрібно постійно. Так от я знайшла, як правильно ним користуватися, щоб це не заважало цілому вашому життю. Це набагато простіше, ніж здається. Але хочу попередити, що це треба робити виважено. Якщо користуєтесь, прийшли до міноксидилу, то потрібно розуміти, що ним треба користуватися буде постійно. І якщо ви відростите своє волосся, да, воно вже стане хорошої якості і густоти, і ви відміните міноксидил, воно поступово випаде і повернеться до того стану, з якого ви почали. Тому міноксидил – це на постійній основі, як догляд за шкірою, як умивачка, як крем зволожуючий, як якісь сироватки, якими користуються дівчата постійно. Так само міноксидил для хлопців і для дівчат. Це постійний догляд. Звісно, коли ви вже користуєтесь ним давно і потім треба кудись, наприклад, поїхати у відпустку чи на вихідні до друзів з ночовкою, не обов'язково його брати з собою, користуватися, за тиждень перерви нічого не станеться. От, звісно, максимально треба зменшувати кількість пропускних днів, от, але не так критично, не те, що там раз пропустите і все волосся випаде. Ні. Він накопичується в шкірі голови і волосся не переходить в фазу випадіння, тобто воно все одночасно росте і не випадає. От як в зоні ззаду, хто вже розбирається в темі, знає, що макушка і вісочні зони, вони змінюються волосся все життя, да, є різні фази. Росте, виросло, тримається і потім випадає, росте нове, ну, якщо все нормально. А от та задня частина волосся, воно там не випадає, воно росте постійно. Те саме робить міноксидил з цією зоною також. Але це на постійній основі, попереджаю.
Також я користувалася дуже великою кількістю засобів. Я просто от сюди їх всі виставила, щоб вам показати, що все це я проходила. Розмаринова вода, розмаринова олія, різні спреї, найкращими відгуками на iHerb. Це тільки частина, яка от ще є, а скільки баночок вже пустих, і різні плацент-формули, і кріомасаж. Дуже багато всього я перепробувала. Все це не призводило до довготривалого якогось ефекту. Тобто, да, можливо, випадіння припинялось на якийсь час, але нове волосся, воно не росло, не компенсувало випадіння. Тобто росло, але мало, виростало до такого розміру довжини, да, і теж випадало, тобто не трималося. Нікотинова кислота, до речі, теж я користувалася цим всім. Різні там самодільні оці сироватки, там, де багато різних вітамінів, інгредієнтів, все я там змішувала. В общем, найкращі рецепти TikTok, Ютуба з хорошими відгуками, я все це перевіряла на собі. На жаль, не в моєму випадку. Да, декому допомагає, я впевнена в цьому, але якщо є прям комплексна проблема, плюс генетична схильність, то це все неефективно. Зараз я користуюсь міноксидилом, вже от перша баночка в мене закінчилася, я почала другу, це, певно, вже пару місяців, і є класні результати. У мене почало рости нове волосся. Його набагато більше, ніж в попередніх якихось моїх намаганнях відростити, активувати ріст нового волосся. І це дійсно найкращий результат, який я мала за весь цей час. Це не реклама засобу, міноксидил є в різних формах. Мені подобається от в рідкій формі з піпеточкою, тому що його найпростіше наносити. І я вам покажу потім, як я його наношу. Раніше я робила неправильно, я його втирала, наносила піпеткою отак, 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 отак. І потім втирала, як написано в інструкції. І таким чином волосся змащувалось теж міноксидилом. По-перше, це зменшує кількість міноксидилу, яка потрапляє в шкіру, він має вбиратися, а він розмазується по волоссю, не вбирається через це в шкіру, і для волосся це ніякої користі не несе, тільки навпаки його забруднює. І ефект цей грязного волосся, ти розчесуєшся, і волосся, ну, наче жирне, грязне. Хоча, до речі, голова перестала жирнитися на міноксидилі. Раніше у мене було більш схильне до жирності волосся. Хотілося мити голову кожного дня, я мила через день, інколи через два намагалась, але постійно це було ну так, на грані. З міноксидилом оця жирність, вона пройшла, я все одно мию голову через 1-2 дні, тобто, ну, через день, через два, але я виглядаю при цьому набагато <laughs> краще, ніж це було раніше. І сам міноксидил не псує волосся, якість волосся, коли я почала ним користуватися правильно. Я дізналася, як ним користуватися з тіктоку одного трихолога, який вже давно назначає міноксидил своїм пацієнтам, і там багато йому задають питання, він відповідає. Я от сіла і передивилась весь його аккаунт, всі його відео, і вони були дуже корисними. Значить, він радить користуватися міноксидилом, ось так наносити його через кожен сантиметр, саме піпеткою, і воно розтікається далі. Хто вже користувався, той зараз розуміє, про що я кажу. Дуже важливо, щоб міноксидил не капав так на обличчя, от сюди, тому що тут пушкове волосся стає більш грубішим. І це так само працює. Тому дуже важливо, щоб міноксидил наносився і розтікався саме по волосяній частині голови і не заходив на шкіру, де не має бути волосся. Це важливо. Значить, наноситься він ось так, розтікається нижче і не втирається. Він сам розподіляється по шкірі плівочкою, вбирається, і головне, що він накопичується. Тобто не треба, щоб на кожен міліметр шкіри він попав, цей міноксидил. Він має бути просто нанесений, да? І він вбирається і далі розподіляється під шкірою вже на всю цю площину голови. І таким чином, через те, що ми користуємося пипет, носик оцей дуже вузенький, тоненький, він прилягає до шкіри голови і волосся не брудниться міноксидилом. Не треба розмазувати, просто залишаємо, воно вбирається в шкіру і все, і волосся чисте, не задіяно в цьому процесі. І ще міноксидилом можна користуватися не два рази на день, а один раз на день. Це в інструкції не написано. В інструкції написано, що треба кожного дня вранці і ввечері наносити міноксидил. Але цей лікар-трихолог каже, що йому вже 30 років цьому засобу, вже дуже багата практика використання. І з'ясувалося, що як один, так і два рази однаково впливає на ріст волосся. Тобто нічого не міняється від того, що ви будете користуватися два рази. Можна користуватися один раз на день, і це теж буде працювати аналогічно. І це прям дуже сильно спрощує життя, тому що, ну, одне діло кожного дня вранці зробити це і ввечері, а інша справа зовсім це коли ви просто ввечері перед сном умилися і нанесли раз, два, три, я роблю, раз, два, три, і там по точечкам ще докапаю тут, що залишається, і все.
І йду, лягаю спати. Це набагато простіше, бо я десь тиждень робила так, як по інструкції. 2 рази на день втирати волосся грязне, отаке як пакля. Реально, ну я розуміла, що певно, що все життя так робити, ну я не знаю, це, ну, да, відростити волосся може бути, але ходити постійно з ним грязним теж не варік, тому що треба 4 години, треба його не змивати, щоб він вібрався, да, мінімум 2, краще 4 години, а потім можна помити голову. Тобто зранку треба нанести, 4 години не змивати, потім змиваєш і кудись ідеш, щоб виглядати нормально. Ну, да, правда, не дуже перспектива така на все життя. <laughs> Там місяць-два, ладно, можна, ну не на все життя. А так як цей засіб, він на постійній основі, треба знайти було рішення. Я вже думала, може там є якісь інші варіанти, є пенка. Все, що інше, буде гірше, ніж та от піпеточка, яка наноситься чисто на шкіру і не втираючи, залишаєте, щоб він вібрався. Це найкращий варіант і абсолютно хорошо для волосся. Зараз я вам покажу, як відросло волосся, або ви вже бачите це на фоні. Ще дуже важливо, перша пляшечка оця, поки я її використовувала, тут 60 мл, йде 1 мл на добу. Ну, спочатку 2 мл я використовувала десь тиждень, днів 10, там, зранку і ввечері, а потім перейшла на 1 мл тільки ввечері. І виходить, що 1,5-2 місяці я використовувала цю баночку першу, і весь цей час у мене сильно випадало волосся. Це треба пережити, про це пишеться і попереджується, що на перших етапах може бути посилене випадіння, тому що це випадає волосся, яке і так мало б випасти, просто воно б випадало поступово, а так під дією міноксидилу це відбувається там одномоментно. Це дуже неприємно, я вам скажу, тому що кожен раз, коли я мила голову, коли я розчісувала волосся, на гребінці було дуже багато, от я прям знімаю такий комочок хороше волосся. І це кожного ранку і кожний вечір відбувається. І прям, ну, замітно стало менше волосся, тому що воно 1,5 місяці випадало. Його і так було небагато, стало ще менше, але за ці 1,5 місяці і реально воно почало рости. Новеньке волосся дуже помітно стало рости, воно зараз тоненьке ще, але з часом воно по інструкції, як розказується, воно має ставати більш товстим, з дитячого стану перетворюватися в більш повноцінне волосся. Я на це дуже сподіваюся. От, в будь-якому випадку про все я буду розказувати на цьому каналі, тому підписуйтесь, кому цікава тема волосся, і слідкуйте за цим. Вже багато людей давно за мною слідкують. Хтось через волосся, хтось просто через те, що я знімаю відео кожного дня, майже кожного дня я знімаю влоги про своє життя, кому це цікаво. Я пропагую здоровий спосіб життя, я показую, що я їм, як я проводжу час з собою, з родиною, з дочкою, з мамою.
з коханим. От, звичайний лайфстайл-контент. Так що підписуйтесь і не губіть мене. Я не буду залишати посилання на цей міноксидил. У мене, я просто вам скажу, що це Minomax і 5% я користуюсь, і саме це ефективно. 2% не буде ефективно, тому не втрачайте час, беріть одразу 5%. І більше не треба дівчатам, хлопцям можна більше. Там вже консультуйтеся, де ви будете купувати цей засіб, бо тут мене проконсультували, в принципі, мені передзвонили, я запитала, мені розказали, що до чого. Ну, в принципі, я і багато всього вже сама до того знала. Ну і хто хоче розібратися з харчуванням, зі здоров'ям в цілому, тому що все у нас пов'язано з нашим харчуванням, з нашим способом життя, з нашими умовами, з нашими аналізами, з дефіцитами, все це потрібно цим займатися. І я, звісно, все це роблю і навчаю, кому це цікаво. Є курс по харчуванню, коштує він 1000 гривень, ви можете за посиланням під відео перейти, ознайомитися з деталями курсу. Є курси по здоров'ю, різні теми здоров'я, 500 гривень, міні-курси такі коштують. Можете теж ознайомитися, що там і що буде цікаво, можете уточняти у мене в Instagram, пишіть мені в особисті, я відповідаю. Також є особистий супровід, кому необхідно прям глибше копнути по здоров'ю, я можу в цьому допомогти. Зараз я теж навчаюсь, я постійно навчаюсь, постійно проходжу якісь курси, і зараз у мене курс по йоду. Я досліджую цю тему, я досліджую тему гіпотиреозу, гіпертиреозу, все, що пов'язане з щитовидною залозою. Переконуюсь вкотре, що це дуже важливий орган, це основне, з чим треба розібратися, бо саме від роботи щитовидної залози залежить травлення, залежить засвоєння, залежить все здоров'я. Гінекологія, ендокринологія, гастроентерологія, все йде від щитовидки. А щитовидка залежна від йоду, а у нас його страшенний дефіцит і ще й неправильні норми йоду 150 мікрограм, це дуже мало, це тільки потреба мінімальна для щитовидки, а у нас всі клітини мають рецептори до йоду, тобто наш весь організм потребує йоду. Але якого йоду? Не калію йодіту, який продається в аптеках, в таких препаратах, як Йосен, Йодомарін, да, там звичайний елементарний йод. Нам потрібен саме органічний йод. Органічний йод у вигляді морських продуктів, а його у нас дуже мало. Якість цих продуктів невідома. І навіть в країнах, які там, наприклад, Іспанія, люди вживають ці продукти, все одно вони, на жаль, знаходяться в дефіциті цього йоду. А в такі джерела йоду, як келп, наприклад, дозволено, на жаль, додавати звичайний елементарний йод, щоб дозування було точне на упаковці. Да? Там пишуть одна капсула 150 мікрограм, вже хто знає, той знає.
А хто ні, можете перепровірити. І от проблема в тому, що виробникам ВОЗ дозволив додавати елементарний йод в ту саму ламінарію, в келп, да, для того, щоб дозування було точним. Тобто є там і органічний йод, і елементарний йод. А елементарним йодом не можна передозовуватися. Тобто більше 150 мікрограм це дійсно буде небезпечно, тому що елементарний йод має токсичну дію при передозуванні, а передозування – це все, що більше 150 мікрограм, і може навіть призвести до раку. Тому ендокринологи не назначають більше дозування, а нам таке дозування дуже мале. Ця тема глибока, обширна, дуже цікава. Я зараз проходжу навчання саме по цій темі. Є йод, який безпечно приймати в великому дозуванні, і він показує дуже нереально круті результати. Виходять важкі метали, галогени. Ладно, я не буду далі углублюватися, бо я можу розказувати про це дуже довго, можливо, в якомусь окремому відео я про це розкажу. Просто кажу, що я займаюсь поглибленим вивчанням цієї теми і на собі експериментую. Я вже п'ю цей йод, потрошку збільшую дозування. Побачимо, що з цього вийде. Інші люди, які через це пройшли, отримали офігенні результати. Я теж так хочу. От, зараз переходимо в мою ванну кімнату і я вам покажу, як я користуюся цим засобом. Дивіться другу частину цього відео по посиланню під цим відео.